Мої вітання на телеканалі ВІККА «Час контакту» і мої співрозмовники сьогодні – депутати Черкаської міської ради від фракції «Партія вільних демократів» Олександр Згіблов та Тарас Коломієць. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Поговоримо сьогодні про вчорашнє пленарне засідання сесії Черкаської міської ради. На ньому не встигли розглянути всі питання, але стартували практично із основного – це внесення змін до бюджету. Що змінили, які пункти були включені, виключені, чого взагалі чекати черкасцям? Пане Олександре, давайте з вас почнемо.
Ну, найперше, що нам вдалося внести зміни в бюджет міста, ми заклали кошти, і треба дякувати депутатам міської ради, підтримали вони це. Це кошти на проєкт ремонту вулиць Сумгаїтської. Ви знаєте, яка це напружена в місті артерія, і депутат міської ради від нашої фракції партії вільних демократів запропонувала покращити і вигляд, зовнішній вигляд, і покращити безпеку тої частини Сумгаїтської, де найбільше переходять дорогу люди. Ви знаєте, там посередині така недолуга металева конструкція залишилася, роздільна смуга, так.
Роздільна смуга так звана.
І ми пропонуємо це зробити так красиво і цивілізовано, щоб і був такий острівець безпеки для пасажирів, і щоб там були зелені насадження. От ми вчора вдалося закласти кошти на проєктування, і впевнений, що може навіть до кінця року ми почнемо там, місто почне будувати і ремонтувати цю ділянку дороги. От. Ще що вдалося, пройшли зміни за пропозицією Тараса Коломійця, він зараз більш детально розкаже.
Детально нам розповість.
Ми зняли гроші із ліквідації витрати коштів на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ.
Сміттєзвалище на території міста, да.
Це дійсно така мега, мега проблема. Чому і як, я думаю, мій колега більш професійно про це скаже, тому що саме він і був ініціатором зняття цих коштів.
Пане Тарасе, давайте ви продовжите, потім, якщо потрібно, повернемося до пана Олександра.
Так, але попередньо ще хочу сказати, там перед цією тематикою хочу сказати, що були теж цікаві зміни, які пов'язані з фізичною культурою і спорту. Тобто виділили нарешті 1 мільйон гривень субвенція до обласного бюджету на підтримку черкаського футболу, тобто щоб діти могли займатися футболом Надали такі кошти. Потім ще було у нас надані кошти 1 400 000 гривень на реконструкцію чаші басейна в центральному стадіоні. Тобто,
Це ту, яку нещодавно передали, так, на баланс міста.
Фотоприборовський, так.
так, басейн фотоприладів, який на баланс дійсно передали місцевій громаді, скажімо так.
І що тепер там буде? Його якось зроблять косметичний ремонт чи більш повноцінний?
За словами директора центрального стадіону, на баланс якого передали даний басейн, хочуть змінити плитку в цьому басейні. Ну, ми ж всі знаємо, влітку там спускають воду, проводять там профілактичні роботи, санітарні, але ж я сам, коли років два тому там був, то дивився, що плитка дійсно в такому поганому стані знаходиться. Хочуть її повністю оббити, замінити, ну, щоб діти на 1 вересня прийшли займатися в оновленому басейні. Ну, звичайно, правильно було б зробити повністю проект реконструкції цієї будівлі, включаючи і ремонт системи вентиляції, ну, і взагалі по приміщенню, да.
По приміщенню самому, так.
Але ж зжаті строки і так зважили цю ідею і вирішили, що дійсно воно ж буде, та плитка під водою знаходиться, і зараз є такий короткий проміжок часу, коли можна ці ремонтні роботи зробити, да.
Саме ці роботи виконати.
А потім вже поступово на протязі року будуть робитися інші роботи.
Щоб діти вчасно з вересня місяця почали користуватися цим басейном. Взагалі ми розглядаємо цей комплекс весь спортивний як єдине ціле. І є в залежності, ми поставили вчора задачу директору комплексу, стадіону, так, щоб розглянути дві концепції проєктування цієї зали.
Стадіону.
Мінімальна і ще можна з реконструкцією, щоб збільшити там глядацькі місця і розширити там всі ці функціональні приміщення.
Глядацьку залу.
От, ну, звичайно, так, звичайно, так.
Я так розумію, це вже наступного року може бути втілено, так? Пане Тарасе, давайте продовжимо.
І також те, що стосується спортивної тематики, надали субвенцію, виділили кошти на закупівлю обладнання в спортивну школу «Спартак». Це наша нова гімнастична зала, яка буде в приміщенні, відкриється теж, до речі, 1 вересня плануємо відкрити її в приміщенні бувшого кінотеатру «Мир», який знаходиться на вулиці Чорновола.
Колишнього кінотеатру.
Тобто діти з 1 вересня зможуть займатися вже повноцінно на сучасному безпечному обладнанні, тому що рік пропустили занять, займались в таких умовах, ну, неналежних для занять спортивною гімнастикою. Ну, зараз нарешті будуть тренуватися і здобувати гарні результати для Черкас.
Угу. Щодо сміттєзвалищ, те, про що почав пан Олександр.
Так, це питання ще на засіданні бюджетної комісії, я звернув на нього увагу. Ну, нашим департаментом житлово-комунального господарства запропонувалась просто сума на вивезення сміття, ліквідацію сміттєзвалищ. 1 200 000 гривень.
200 тисяч.
Ну, коли ми почали питати, що і як буде розподілятися, ну, знаєте, виникло у нас питання, а не завелика це сума? І це по-перше, ну, якщо порахувати, це десь 100 тисяч гривень на місяць виходить. Ну, за такі гроші можна багато чого зробити, більше сміття вивезти, ніж в Черкасах утворюється на стихійних сміттєзвалищ. І виникло логічне питання: добре, ми сьогодні вивеземо, потім через тиждень, через два там теж будуть з'являтися ті стихійні сміттєзвалища. Я сам неодноразово був свідком ситуації, підходив, спілкувався з людьми, коли вони викидають мусор. Я ще і коли не був депутатом, і, звичайно, як став депутатом, підходжу до людей, починаю спілкуватися на ту тему, пояснюю, що ви неправильно робите, адміністративне порушення створюєте. І від людей чую відповідь, що вони просто не знають, куди це вивозити. У нас в Черкасах дійсно є єдине місце, це знаходиться за адресою Пацаєва, 52, це бувші водоочисні споруди, там територія виділена міськрадою для складування будівельного сміття та іншого сміття.
Негабаритне сміття, так.
Але, ну, як виявляється, на жаль, наша громада не проінформована, куди треба вивозити сміття. Тому біля сміттєвих майданчиків викидають, біля приватного сектору, знають, що хтось колись приїде на тракторі з причепом і екскаватор, це завантажить і кудись вивезуть. І у людей совість чиста. Але ж це неправильно. Тому ми запропонували своїй фракції розробити програму по вивезенню цього сміття, по інформуванню громади, як треба робити, куди заявку давати, ну і таке інше. Ну, я думаю, Олександр Григорович доповнить мене.
Пане Олександре, як плануєте інформувати? І взагалі, ну, досить часто в нас можна побачити десь на вулицях чи в ямах на дорогах, от саме це будівельне сміття. Уже і скільки сюжетів наш телеканал знімав, штрафували тих людей, які його викидали, але натомість все одно воно там з'являється. Як з цим боротися, що взагалі робити?
Треба встановити в місті дійсно, на жаль, жорсткі правила і вимагати їх дотримуватись. У нас вже є позитивний досвід за мерства Сергія Одарича. Ми встановлювали в місцях камери нічного бачення з хорошою роздільною здатністю і навіть фіксували, які автомобілі приїжджали, фіксували людей. І ті люди були через пару днів, згідно цих відеоматеріалів, ви знаєте, що це дозволено використовувати їх в різних там навіть слідчих діях, люди були оштрафовані. От. Дійсно, кожен Житель Черкас, кожен гість повинен знати, що робити з своїм особистим сміттям. Ви розумієте, в нас щось так, ну, це може, як кажуть, наслідки колишньої держави. Наші люди дуже часто вважають, що хтось повинен їм це все зробити або вивезти своє сміття. І абсолютно несправедливо, коли хтось в багатоповерховому будинку робить ремонт, і це все сміття вивозить на загальний майданчик, і ми повинні, люди, які не роблять так часто ремонти, або ті наші старші вже люди, пенсіонери, повинні за це все платити. Це дійсно справа тих, хто продукує це сміття. От. Поки до людей не дійде ця головна ця ідея і головний наш меседж, нічого в місті не покращиться. Розумієте, кожен житель, який продукує сміття, повинен за нього відповідати. За його утилізацію, за його складування, за його роздільне збирання. Це повинно йти, мабуть, ми вчора спілкувалися на фракції, це повинно йти, мабуть, із ще з садочка, треба розробляти якісь дійсно освітні програми, щоб діти розуміли, що скло не треба змішувати з пластиком, а з папером, і з якимись там органічними відходами. Це повинно все сортуватися і розкладатися. Якщо суспільство, діти, дорослі почнуть звертати на це увагу, у нас сміття зменшиться, ну, я не знаю, в десятки разів. Фактично в десятки разів. Але над цим ми розуміємо, що над цим треба працювати, треба займатися такою просвітницькою роботою, йти до людей і розказувати, як треба зменшувати кількість сміття.
Дивно, що навіть на сайті нашої Черкаської міської ради немає інформації, куди можна вивезти, і що, ну, як
Інформацію про це, так.
І куди звернутися?
правильно, куди звернутися.
Куди звернутися?
Да.
Куди звернутися?
То ми від сесії дали доручення, і зараз департамент має розробити цю програму, запропонувати депутатам, і потім будемо за неї голосувати.
Це питання, звичайно.
Той майданчик, про який ви говорите на Пацаєва, він нормальний, облаштований, він вміщає нормальну кількість сміття, ну, тобто він для цього призначений для всього міста.
Так, він розрахований, ну, на потреби всього міста для вивозу сміття.
Угу. Я вас почула, і давайте підемо далі. Не меншого обговорення набула також програма реформування електротранспорту. Її вносять уже чи не третій, якщо не помиляюся, раз в порядку денному. Депутати знову продовжили її на 3 місяці, хоч там були і інші пропозиції. Яке було обговорення і про що взагалі йшлося там, пане Олександре?
Дивіться, дійсно, вчора дуже тяжко йшла ця програма обговорення розвитку електротранспорту в місті. Депутати помітили ту частину, що в самій програмі не йшло про розвиток і якби на покращення роботи електротранспорту, більше як на проїдання грошей, які постійно міська рада спонсорує, віддає Черкасиелектротрансу. Не було тої концепції, куди ми рухаємося з електротранспортом. І ми запропонували розглядати розвиток електротранспорту разом з тою транспортною реформою, яку ми плануємо хочемо втілити в Черкасах. Із основних наших таких пропозицій це застосування електротранспорту в центральних частині міста, так, максимально прибрати з центру міста маршрутки, забезпечити перевезення пасажирів міським електротранспортом, єдиний квиток, от, як людина там по часу може його використовувати.
Частині міста.
От. І інформатизація кожного пасажира, де в цей час знаходиться його транспорт. Є зараз вже сучасні технічні засоби, які можуть, це називається GPS-трекери, де на кожному транспортному засобі, він є в нас на електронній карті, на всіх телефонах, ми бачимо кожну маршрутку, кожен тролейбус, з яким він графіком, за яким він графіком рухається, з якою швидкістю, де він зараз знаходиться. Це вже впроваджено в деяких містах України і також впроваджено за кордоном. От. Ну, туди треба рухатись. А ця програма, яка була електротранспорт, вона не захвачувала той весь спектр транспортної реформи. Ми про що кажемо, що розвиток електротранспорту треба вживити в ту діючу систему, нову систему транспортної реформи. Це в основному була ця проблема.
Ну, не дивно, презентацію програми проводило керівництво Черкаси Електротранс, тому вони її презентували в розрізі розвитку свого комунального підприємства.
Свого підприємства, так.
Але ж у нас є представники Черкаської міськради, їздили за кордон вивчати досвід. На жаль, поки що від них пропозицій ми не почули.
Були розмови одразу про розумні зупинки. Ви говорите про те, що в телефонах можна дивитися.
Звичайно, звичайно, так.
Були ще варіанти дивитися на табло на зупинці, але поки що ми про це вже не
Так, електронне...
Це комплект, ну,
чуємо, так?
Це в кому?
не всі пенсіонери, наприклад, бабусі, пенсіонери, моя мама, наприклад, не побачить на сучасних телефонах, розумієте? Їх треба інформувати на кожній зупинці. І якщо, наприклад, там, людина, яка не користується телефоном, або його взагалі немає, або не користується, то повинна в якийсь інший спосіб повинна знати, коли прибуде, наприклад, там, маршрутка якогось там номеру. Це все повинно бути якісь спеціальні інформативні табло на кожній зупинці. Це розглядається в повному комплексі.
В ефірі телеканалу ВІККА триває програма «Контакт». За гостей студії сьогодні депутати Черкаської міської ради від фракції партії вільних демократів Олександр Згіблов та Тарас Коломієць. Говоримо про нововведення, за які вчора позитивно голосували депутати. І давайте продовжимо про програму реформування електротранспорту або загалом про програму реформування всього нашого транспорту. Чи звучало там ще щось про маршрутки? Тому що постійно ми говоримо про або комунальне підприємство наше, або ми говоримо про тролейбуси. Чи говорилося щось саме про цей вид транспорту?
Звичайно, сама втілення в місті нової транспортної реформи без приватного сектору, без маршруток не відбудеться.
Вони залишаться. Але треба, щоб вони працювали в єдиній системі. В єдиній інформаційній системі, де коли, щоб наш мешканець, житель Черкас, гість Черкас, ніякого дискомфорту відсутністю транспорту не відчував. Зараз те, що в нас є в місті, ви прекрасно знаєте, ці постійні перегони між маршрутами, там, як кажуть, простоя на зупинках, полювання за пасажиром, якісь постійні якісь міні-конфлікти виникають між тим і тим маршрутом.
Простоювання на зупинках по 10 хвилин. Да.
Цього не може, повинно піти це все в історію.
Пане Тарасе, чи є що додати з цієї теми?
Все буде так, все буде контролювати єдина диспетчерська, там буде показувати рух транспорту, у них буде свій графік, буде чітко видно, хто випереджує графік, хто запізнюється, і потім тоді наше транспортне управління зможе з тим самим перевізником зв'язатися, ну, скажімо так, йому якусь догану виписати або там
Вказати недоліки, да. Вказати на якісь недоліки або на якісь там покращення.
недоліки. Да. Тобто буде чіткий договір між Черкаською міською радою і перевізниками. Всі мають дотримуватись єдиних правил. Тоді у нас дійсно буде порядок на вулицях. Звичайно, під цю систему підлаштуються і світлофори. Тобто тоді дійсно буде швидко і безпечно пересуватись нашими черкаськими дорогами. Ну і, звичайно, робиться ремонт доріг для того, щоб на тролейбусах було комфортно їхати.
І це може так звучить для наших
Трошки нереально для глядачів, так?
не трохи нереально, але, знаєте, це все працює. Це все працює в інших місцях. Це працює в нашому місті побратим Бидгощі, це працює в Варшаві, це працює в Познані. Якщо ми рухаємося в Європу, то ми це теж треба взяти той гарний досвід і зробити в нас. Не так?
Про чіткі якісь терміни ви говорили. Ми зараз дуже багато всього такого окреслили хорошого із нововведень. Чи були якісь терміни озвучені, можливі?
Ну, якраз 3 місяці ми озвучили, тому що дійсно програму ми ще мали прийняти, якщо я не помиляюсь, у лютому 2016 року.
3 місяці. У лютому 16-го року, так.
Все її відтерміновували, тому що, да, відтягували, тому що прийняття програми залежить, від прийняття програми залежить отримування заробітної плати працівників Черкаси Електротранс.
Переносили, відтягували, так.
Ну, не можна ж людей залишити без грошей. Але хочеться дійсно, щоб це йшло в комплексі з реформами.
І міський голова дав доручення на слідуючій сесії заслухати всіх керівників всіх профільних департаментів по транспортній реформі. Це така була вимога депутатів. Міський голова дав доручення. Маю надію, що на слідуючій сесії, це через 2-3 неділі, будуть заслухані всі профільні спеціалісти, що вони роблять і що вони зробили над втіленням цієї програми в життя.
Будемо чекати цього звіту, а зараз давайте повернемось все-таки до вчорашньої сесії. Пане Олександре, ви виступили з ініціативою заборонити проїзд великогабаритному транспорту вантажівкам південно-західним районом, зокрема Сумгаїтською та 30-річчя Перемоги. Скажіть, будь ласка, чому ви говорили про те, що звернення певні були, і що саме пропонуєте, кудою їм об'їздити наше місто?
Дійсно, я вчора звернувся, зачитав звернення і, порадившись зі своїми колегами з фракції партії вільних демократів, ми просимо заборонити рух транзитного транспорту. Я для глядачів поясню. Зараз в міській казні з'явилися гроші за рахунок децентралізації. І вдалося відремонтувати дуже гарно Смілянську від літака на виїзд. Вдалося відремонтувати від в'їзду до мосту Сумгаїтської цю дорогу. І всі транзитні, я наголошую, транзитні, які не заїжджають в місто і не привозять в Черкаси, до наше місто нічого, транзитні великовагові автомобілі, фури, понад грузопідйомність 20 тонн.
Ми говоримо про вагу понад 20 тонн, так? Під'ємність?
А та велика фура, яка їде, вона має в районі 40 тонн вантажу загальної ваги, розумієте?
Якщо ще не говорити про перевантаження взагалі.
Звичайно, якщо ми не кажемо просто про чесних перевізників, кажемо, і везуть вони, і кожної секунди проїжджає ці 40 тонн.
Що їм робити тоді, якщо забороняємо проїзд містом, куди їм їхати?
А в нас є об'їзна дорога до їх відома. Об'їзна дорога знаходиться якраз на в'їзді в Черкаси. І треба там поставити заборонюючі знаки, звичайно, звернути увагу поліції нашої і направляти весь транспорт в об'їзд міста Черкаси. Тому що, ще раз хочу сказати, що ми приблизно підрахували, що за добу через наше місто проїжджає біля 500 автомобілів. Пані, розумієте, це 200 тисяч тонн.
Саме транзитних оцих, так?
Розумієте, це 333 вагона залізничних. Це, ви розумієте, наш залізничний вокзал, через наш залізничний вокзал скільки не проїжджає вантажів. А ця нагрузка вся йде на дорогу, яка побудована з податків наших містян. Розумієте? І транспорт, який рухається з Києва, наприклад, в Кам'янку або в Кропивницький, ну яке відношення до нього мають містяни? Дорогу міська влада робить для того, щоб жителі міста по ній комфортно пересувалися. І великоваговий транспорт, а взагалі-то в таку спеку, той асфальт просто не витримає ніяких навантажень. Розумієте? Це, ну, і до мене дійсно зверталися жителі Південно-Західного району, особливо цей рух починається так після 21-ї години, коли стало темно, коли зменшилась кількість автомобілів, зменшилась, може, кількість і поліції. І як там через нашу Сумгаїтську просто неможливо побачити вільний між світофорами полосу без вантажівок цих.
Просвіт якийсь, так?
От. І, як ви правильно сказали, дуже багато з них ідуть з перевантаженням, перегрузом, а це все дискомфорт для наших мешканців.
І тоді останнє питання, якщо ви говорите про саме якийсь там пізній вечір, так, або нічний час, чи будуть водії дотримуватися отих знаків, чи будуть вони все-таки їхати об'їзною, чи, можливо, будуть якось проскакувати вже і через місто, і що тоді робити?
Так. Розумієте, я б, наприклад, би поїхав би, тому що я б поїхав би, тому що дотримуюсь правил дорожнього руху. Є на це поліція наша, патрульна, вони вправі зупиняти їх і штрафувати. Розумієте? Також ще було запропоновано нами встановити на в'їздах вагові комплекси. Це, наприклад, ще додає грошей в наш бюджет. Я говорю тільки про транзитний транспорт. Ті товари, продукція, яка заїжджає в місто, вони, звичайно, повинні заїжджати в місто. Але весь транзитний транспорт, який йде через місто, він повинен їздити через об'їзну, тим більше, що та об'їзна у нас є. Розумієте? Інша справа, коли нема, ну це вже такий, як кажуть, знаєте, інфраструктурний там недолік, але ця об'їзна у нас є.
Угу. На жаль, панове, це все, що встигаємо на цю мить. Я вам дуже дякую за інформативну і пізнавальну бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі!